Марина на обліку у центрі зайнятості нещодавно прийшла на ярмарок вакансій, орієнтований насамперед на жінок, які зараз у пошуках роботи.
Пригласили, я прийшла подивитися, вибрати, <laughs> познайомитися. Я оптимістка, я вірю, що я знайду, просто, поки що просто період лікування плюс дитина.
Частка жінок, які наразі перебувають на обліку в обласному центрі зайнятості, значно більша за чоловічу. Шукають роботу чотири тисячі жінок. Тому у Державній службі зайнятості кажуть, що започаткували спеціальну програму навчання за державні кошти за трьома десятками професій, де раніше переважали чоловіки.
Є експериментальний проєкт, коли можуть жінки здобути професію, нову професію за, ну, як би мовити, умовно чоловічими професіями. От, також можуть отримати ваучер на навчання. От, як безробітні отримати, пройти професійне навчання. Ну і також ще є експериментальний проєкт для навчання учасників бойових дій. Тобто служба зайнятості зараз спрямовує свої зусилля на перекваліфікацію, підвищення кваліфікації та здобуття нових, нової професії, щоб задовольнити потреби як роботодавців, так і шукачів роботи.
На ярмарку у Чернігові свої вакансії представили шістнадцять великих підприємств, хоча потребують робочих рук наразі значно більше. Одні розширюються, тому потребують нових кадрів, інші у пошуках працівників, бо багато людей пішли боронити Україну.
Ми виграли грант на закупівлю обладнання. Тому в зв'язку з збільшенням потужності виробництва наше підприємство потребує в нових кадрах. Тому ми тут представляємо наш хлібокомбінат для залучення нових кадрів. Ми потребуємо в таких кадрах, як водії, тому що ми возимо свою продукцію. Також пекарі нам потрібні, пакувальники, укладальники хлібобулочних виробів, слюсаря, інженери енергетики. В нас є власна лабораторія. От нам на даний момент ми потребуємо в начальнику лабораторії нашого виробництва. Тому ми тут.
Посади, професії звучать традиційно, може хтось думає, що це суто чоловічі. Насправді є випадки, коли працюють і жінки на таких посадах, професіях. І ми радо приймемо дівчат, ветеранів, пенсійний, передпенсійний вік, випускників закладів освіти. Тобто ми розглядаємо всі версти населення, от, хто є бажаючий і мотивований працювати. От, у нас. Також у нас передбачено навчання за цими посадами, ми можемо навчати.
Під час війни роль жінок зросла, але і в той же час зросло навантаження на них, кажуть у лізі ділових і професійних жінок.
Чоловіки в більшості мобілізовані, вони на фронті, на жінок зростає навантаження, але ж жінок, на жінок воно зростає геометричній прогресії, тому що вони виконують той функціонал, який виконували, стереотипно виконували і брали на себе всі побутові навантаження, догляд за дитиною, людьми похилого віку, а зараз вони працевлаштовуються на дві-три роботи для того, щоб перекривати, ну, нагальні, мінімальні потреби своєї родини, але ж при цьому відбувається і психологічне, моральне вигорання. Ми бачимо це серед населення в цілому, тому що останні три роки особливо виснажили.
За чотири місяці дві тисячі двадцять п'ятого року на Чернігівщині працевлаштовано понад дві тисячі безробітних. Переважна більшість з них – це жінки.